Всім привіт! Сьогодні моє відео на тему, про яку я раніше ніколи навіть не замислювалась, а тим паче я не думала, що така проблема взагалі існує. Зараз я вам все поясню. Я прочитала статтю нещодавно про те, що в Данії тепер замислюються над такою проблемою, як велика кількість, ну, виходить як зведених в якійсь мірі там братів-сестер в світі і в Данії також, тих дітей, які от виросли, які були народжені від донорів сперми. Зараз вам ще трошечки поясню ситуацію в Данії. Значить, тримаємо в голові, що Данія – це маленька країна, шість мільйонів тільки живе приблизно населення в Данії. І в Данії такі правила, що якщо ви хочете мати дітей, і у вас не виходить це природнім шляхом, то у вас є декілька варіантів, як держава може вам допомогти. Якщо ви сім'я і вам до сорока років, і до сорока років має бути жінці, чоловіку, чоловік може бути старший. Якщо от ви сім'я, ви хочете мати дитину, і у вас природнім шляхом не виходить, ви намагаєтесь більше року, то держава вам оплачує екопроцедуру. Тобто вам не потрібно за це платити, це буде вам безкоштовно, вам дається три спроби, і таким чином, якби, ну, звичайно, від вашого чоловіка будуть брати матеріал, ось, і дитина, ви будете виношувати дитину, але таким чином, от, можливо це зробити. І раніше так було на першу дитину, на одну дитину тільки платила держава, якщо ви хотіли вже більше дітей, у вас не виходило, то ви вже мали платити самі. Тепер вони прийняли закон, що вже і другу дитину теж може спонсорувати таким чином держава. Якщо ви сім'я і у вас вже є одна дитина, ви хочете ще одну, у вас не виходить, ви більше року пробуєте, то ваш сімейний лікар може дати вам направлення в клініку цю приватну, вони часто приватні, які допомагають з робити екопроцедуру, і таким чином ви можете спробувати завагітніти. Але це якщо у вас є сім'я. І так як це суспільство демократичне, то е, люди, в кого немає сім'ї, але хто теж хоче дитину, е, кажуть, типу, а що так, мол, несправедливо, ми ж теж, може, хочемо мати дітей. Типу, що робити нам? І от для таких людей діють, ну, можна сказати, такі самі правила, тільки, зокрема, що, наприклад, якщо людина самотня і не має партнера, то їй рік старатися якби нема з ким, да, завагітніти. То для таких людей є можливість скористатися банком донорської сперми і також отримати безкоштовно від держави оцю от допомогу запліднення, так що людина може завагітніти і виносити дитину від якогось донора, не від конкретної людини чи партнера. І так само діють такі самі правила, що це можуть зробити жінки, хто віком до сорока років. І я, до речі, знаю, як мінімум одну людину, не знаю, дві, які так зробили і от мають дитину таким шляхом. Тобто дитина не знає, хто її тато, і ну, ні, ні імені, нічого, ну, вона живе тільки з мамою. Так от в чому тут проблема? В статті було написано, що етичні ради скандинавських країн тепер замислюються над тим, що регулювання то, скільки дітей можна брати від одного донора, або можна створити від одного донора, регулювання в країнах є. І в Данії воно, до речі, найвищий показник. дванадцять дітей можна зробити від одного донора сперми. В Норвегії, Швеції шість дітей на одного донора, а в Фінляндії п'ять. Але немає регулювань в Данії і в інших країнах, скільки цей донор може донатити таким чином свого матеріалу за кордоном. І виходить, що один донор, від одного донора може бути дуже багато дітей, і фактично в якійсь мірі, да, ну, генетично, вони є братами і сестрами по тату. І так як немає регулювання, скільки таких є, то виходить, що можуть рости такі люди, виростати, там, не знаю, женитися між собою, ну і ви самі розумієте, як це впливає на генетику. Що це не можна робити, це не добре в любому аспекті. І тому вони почали замислюватися над такою проблемою, що це дійсно вже стає проблемою, що таке може бути. І от, якщо чесно, я раніше про таке навіть не думала, що дійсно, чим більше ми маємо ситуацій, коли люди самотні, ну, в основному, да, жінки, хто так, таким чином вагітні, і вони хочуть мати дітей, вони мають їх таким способом, що таких стає більше, більше і більше, тому що теж показники говорять статистичні, що самотніх людей і в Данії, і в світі загалом стає більше, то виходить, що немає гарантій, що через двадцять-тридцять років ті, хто був так народжений, не зустрінуть, коли будуть зустрічатися чи створювати свою сім'ю, не зустрінуть свого генетичного брата чи сестру і не створять з ними родини, тому що в них немає документів, да? Тобто вони не будуть знати, що от у них один спільний був тато. І ну, насправді це якось дуже тупо е, звучить. І це одна з тих речей, про які треба було, як на мене, думати раніше, перед тим, як щось робити. І, на жаль, так часто буває, да, що, що людство воно думає про розвиток, що о, треба так, і треба це зробити, але не може подумати на два-три кроки наперед, який вплив це може мати, і що регулювання треба було робити раніше, не тільки на рівні однієї країни, да, на рівні однієї країни ти регулюєш, окей, ми от від цієї людини беремо там максимум дванадцять людей, але ти повинен також мати якесь регулювання, скільки взагалі матеріалу ця людина може дати в інших країнах, і як це потім регулювати, як країнам спілкуватися між собою, щоб знати, що окей, там не більше, наприклад, ніж десять-двадцять дітей можна брати від однієї людини. Тому що в цій статті наводився випадок про те, що вони якимось чином визначили, що може бути в світі випадки, де брали матеріал від одного донора для того, щоб зробити двісті чи навіть триста дітей. І, самі розумієте, це вже дуже великі показники. Загалом, це є спірна тема, так, такого плану запліднення, і тут можна багато говорити, що в одну сторону, що в другу. В першу сторону можна говорити про те, що це неприродньо, що коли Бог створював людей, що не так це задумувалося. Да? Чому люди зараз стають самотні? Тому що вони не хочуть там жертвувати собою, тому що так, звичайно, зручніше жити сам по собі, ні під кого не підстраюватися, не шукати собі, не знаю, там, якогось ідеалу, який неможливо знайти, а хочеться мати дітей, типу так зручніше, да? Пішов собі, вирішив якби проблему. Якщо в тебе є фінансова можливість, ну, заплатити за це і вирощувати фінансову дитину самій, типу, нащо жити з якимось придурком, який, ну, якого ти ще будеш якби тратити енергію на нього, да, а не просто мати дитину. Це все зрозуміло з однієї сторони, і тут можна повернути в те, що так, людина там має бути жертовна, і жінка має то робити, і це, але з другої сторони теж, якби, мабуть, не так задумувалося Богом, що чоловіки тільки сидять, грають в комп'ютерні ігри, чи якось погано ставляться до жінок. Тобто тут, кажу, можна повернути, що в одну сторону чи в іншу, що є за і проти такої ситуації, чи можна взагалі це робити, чи ні. Але це <laughs> ніяк не вирішує зараз ці аргументи тої проблеми, яка є, що так, зараз людство так робить. І, ну, не знаю, чи в усіх країнах, але в багатьох країнах це роблять. І так, є от регулювання локальні по країнам, але немає регулювання якогось світового. І як тепер бути впевненим, що ти через двадцять-тридцять років не будеш мати ситуацію, де брати і сестри технічно між собою одружуються і заводять дітей, і це негативно впливатиме на генофонд світової нації. Тема, як на мене, цікава, дуже спірна. Від себе я скажу, що, кажу, я з однієї сторони прекрасно можу зрозуміти тих жінок, хто вже там під сорок років по тим чи іншим причинам не зустрів свою половинку, а хоче мати дітей. Я прекрасно розумію, що вони так роблять, і я не можу ніяк їх засуджувати. Але ця тема, вона не є чорно-біла, все-таки, як і багато інших тем в сучасному суспільстві, на мене. Напишіть, будь ласка, свої думки, що ви думаєте, чи бачите ви якийсь, якийсь вихід з цього, да? От окей, проблема є, а що тепер робити, яким чином це регулювати, чи закривати цю лавочку, чи взагалі не можна, е, якби тепер е, ну, бути донором і таким чином е, мати е, дітей на світі. Не знаю, напишіть свої думки про це, що думаєте, і я сподіваюся, що розумні люди в цьому світі знайдуть вирішення цієї проблеми, і людство не буде в ситуації, коли брати і сестри будуть одружуватись між собою, не знаючи цього. Дякую вам за увагу. Якщо вам цікаво життя в Данії чи якісь особливості про цю країну, то на моєму каналі ви знайдете дуже багато відео про життя в Данії і особливості цієї країни. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!